Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Зірчик, я репетиторка української. Більше десяти років я готую учнів до ЗНО, до НМТ. Про всі результати ви можете подивитися на моїй сторінці, почитати відгуки, подивитися реальні кейси, реальні бали, які отримали мої учні, куди вони вступають, вся ця звітність є. А, тому в цьому уроці мені хотілося б з вами, а, так, якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково підпишіться, тому що тут ми готуємося до НМТ безкоштовно, тут багато корисних, класних вам уроків. А в цьому уроці я би хотіла з вами проаналізувати ті завдання, де найбільше помилилися учні у дві тисячі двадцять п'ятому році на НМТ, які виникли з різних на то причин, чи нерозуміння завдання, чи незнання теми, але ми зараз з вами все розберемо. Розберемо сьогодні декілька з вами питань, і також я вам залишаю в описі до цього відео покликання на анкету. Якщо ви вирішили готуватися до НМТ зі мною, буду рада співпрацювати з вами. Ми працюємо як індивідуально, так і в груповому форматі. І також з цього року у мене своя невелика школа підготовки до НМТ. Тобто ви можете записатися не лише до мене на мої уроки, а й до моїх колег з історії, з математики, з англійської і з біології. Більше про викладачів, про мою команду ви можете знайти на сторінці в інстаграмі. Покликання теж у вас буде в описі. Всі деталі особисто напишу, розкажу. А можете заповнювати також анкету, вказавши про те, що ви хочете на різні предмети. Все вам уже далі детально буду прораховувати, розказувати, щоб ви змогли підготуватися на НМТ на високі бали не лише з української мови. Тому ми з вами поїхали. Почнемо з такого завдання, де потрібно було поставити м'який знак у всіх рядках. Що ми маємо? Я не буду вам зараз всі правила розказувати, тому що це буде надовго. Подивимося варіант А. Ми бачимо, що класний варіант уже підходить. Тут було цікаво багрянець і п'ятнадцять. Я думаю, тут все очевидно, все легко навіть звучить вам. Але у слово різьбяр багато хто забуває, що це виняток. Він пишеться з м'яким знаком, але без апострофа. Тому багато хто помилявся саме з цим словом. У варіанті Б у нас є цікаве слово ослінчик і скринці. Якщо ми маємо букву сполучення Н, і далі після Н йдуть шиплячі, тобто Ж, Ч, Ш, Щ і Ц, сюди також е, загубилася, між ними м'який знак писатися не буде. Сюди належать такі слова, як тонший, менший і, відповідно, ослінчик, тому що ч – це теж шипляче. Тому це слово нам би не підійшло. А скринці, тут, хоч ми тільки що вам сказала, що н ц буде писатися без м'якого знаку, але ми бачимо, що слово стоїть у давальному відмінку кому чому скринці. В таких випадках ми дивимося обов'язково на початкову форму, на називний відмінок, звідки це слово пішло. Похідне слово у нас не скриня, а скринька, тому що тут важливо зберегти ось цю пестливу форму, від якої воно і пішло.
Оскільки слово скринька з м'яким знаком, значить скриньці теж буде писатися з м'яким знаком. Це я вам так для загального розвитку, але нам тут слово ослінчик не підходить. У варіанті Б ми маємо от слово ланцюг. Там, відповідно, якраз Н і Ц, те саме правило, що було і в ослінчику. І також ми маємо цікаве слово радістю. Всі слова в українській мові, які жіночого роду закінчуються на стю, ні апострофа, ні м'якого знаку, ні подвоєння, нічого тут немає. Радістю, гордістю, пристрастю, все с т ю, тільки три букви. Ось. І у варіанті Г ми можемо, по-перше, слово секретар, тому що після «р» ми не пишемо м'який знак, Харків, ніколи не буде цього. І слово жовчу. Чи у нас теж шипляче, нічого там не потрібно писати, і так уже в чи дві приголосні стоїть більше, ніж достатньо нам для цього слова. Тому ось ще раз переконалися, що відповідь А. В таких завданнях, якщо нас питають, наприклад, де потрібно ставити м'який знак, я завжди рекомендую учням іти від зворотного. Тобто, якщо треба ставити, ми викреслили в інших варіантах ті слова, де його не треба ставити. Тобто, щоб переконатися. Насправді це здається, що я багато від вас хочу, але ви витрачаєте там максимум на хвилину більше на виконання завдання, але ймовірність того, що ви відповідаєте правильно, значно вища. А ми з вами рухаємося далі. Так, ось також таке питання у нас було, де потрібно закінчити, вставити слова у пропуски. По-перше, тут все було набагато простіше. Згідно з, відповідно до, тобто ми вже чітко можемо, по-перше, повикидати. По легенді, по це ніжками по чомусь ходити, по дорозі, по вулиці, по парку, тому цей варіант по легенді ніжками ми не топаємо, значить ми викидаємо цей варіант. Далі в українській мові прийменники прийнято згідно з, відповідно до, тільки у такій послідовності, у такій комбінації. Тому варіант В нам уже також не підходить, а тому у нас лишається за легендою, теж буде, в принципі, нормальний варіант. А далі у нас лишається, можемо дивитися до, по другому слову. Ми знаємо, що слово біль в українській мові чоловічого роду. Значить, тяжкої болі бути не може. Так, зараз чекайте, я собі повикреслюю, бо я <laughs> не позначала правки завчасно, буду зараз е, спутати. Ми викинули Б, ми викинули В. Е, тяжкої болі в варіанті Д нам не підходить. Тобто в нас з вами залишився варіант А і залишився варіант Г. Е, Вира. В цьому, чи виру. В цьому випадку ми бачимо, що вир з великої букви, тобто ще й коханий у нас, а тобто це про конкретну людину. Якщо ми маємо з вами іменник, то що? А чоловічого роду вир в нашому випадку це чоловічий рід, і у нас виникає в родовому відмінку, кого чого так, я сподіваюся, ви уловлюєте <laughs> хід думок і хід термінів, Оці іменники чоловічого роду в родовому відмінку в нас, коли виникає проблема виру чи вира, борща чи борщу, банка чи банку, а ми маємо дивитися, що це таке. Якщо ми маємо конкретні особи, конкретні люди, прізвища, професії, у них завжди буде закінчення «а» або «я». Відповідно, вира, а не виру. Якби вир це було явище природи, там, абстрактне поняття, тоді могло би бути виру, але в нас написано з великої букви. Отже, ми маємо з вами відповідь А, це наш правильний варіант. Дивимося далі. Що ми маємо тут? Ось одинадцяте завдання, коли потрібно закінчити граматично правильно речення. Я ще покажу трішки далі іншу варіацію цього завдання, тому що воно по-різному буває адаптоване. А тут нам потрібно аналізувати. Граматична помилка – це структура цілого речення. А у мене на каналі вже є окреме відео, де я більш детально розбираю саме ось всі різні варіації цього завдання і на що в кожному з них звертати увагу. Я залишаю покликання також в описі до цього відео, щоб ви могли передивитися детальний урок. Але перше, що ми тут бачимо, переглянувши фільм, це ваш улюблений дієприслівниковий зворот або ж відокремлена обставина, тому що що роблячи, що зробивши. Якщо ми маємо зворот, він не є присудком, це обставина, і нам треба дивитися, щоб в реченні був адекватний підмет, адекватний виконавець дій. Якщо ми розглядаємо з вами, переглянувши фільм, він вам точно сподобався. У нас підмет він. Підмет у нас є, він виражений особою. Але виходить, за логікою, він це хто? Фільм в нашому контексті. Тоді виходить, що фільм сам себе переглянув. Мені здається, це не зовсім логічно, тому це речення є неправильно побудоване. Якщо ми дивимося варіант А, дівчата поділилися враженнями. Підмет у нас хто що? Дівчата, вони поділилися враженнями, і виходить, дівчата переглянули фільм. Цілком логічно і адекватно. Це і буде наша правильна відповідь. Але для прикладу, ще розглянемо варіант В. Вас охоплюють враження. Підмет враження. Підмет у нас тут є. І виходить враження, переглянули фільм. Такого бути, відповідно, не може, значить, це теж неправильне речення. Все, що нам потрібно в таких завданнях, тобто визначити підмет і подивитись, наскільки адекватні логічні дії він буде в нас виконувати. Дивимося далі. Розділові знаки. А також на цю тему є окреме відео, я вам теж залишу покликання, на що тут більш детально, на які конструкції обов'язково вам потрібно знати, щоб їх легко визначати, не помилятися в таких завданнях, але Перше, що потрібно зрозуміти для себе, вас не питають пунктуаційну помилку, тобто вам не потрібно доставляти розділові знаки, виправляти їх чи замінювати один розділовий знак на інший. Всі знаки в цьому завданні стоять правильно. Вас питають тільки про їх пояснення. Тобто вам потрібно проаналізувати причини їх використання. І знову ж, я рекомендую розглядати усі варіанти, щоб переконатися, що інші варіанти правильно прописані. Тобто, якщо ми дивимося варіант, я не буду читати речення, воно у вас є перед, на екрані, щоб ви на нього звернули увагу. Тобто ми дивимося, у першому нам пропонують відокремлену обставину. А тут ще такий момент, що ви бачите, кома стоїть між і вправо, і вліво, можна проаналізувати. Обов'язково аналізуйте і вправо, і вліво, тому що ми не знаємо, де буде зазначена нам відокремлена обставина, якщо вона там є. Тобто ми бачимо класне слово «захоплюючись», що роблячи. Це уже показник відокремленої обставини, і я не буду читати далі. Відокремлена обставина, вона завжди буде мати в собі дієприслівник «що роблячи», «що зробивши». Тому перша кома абсолютно правильно стоїть. Друге, нам кажуть, що двокрапка стоїть між частинами складного речення безсполучникового речення. Ми знаємо, насправді, що двокрапка використовується в двох-трьох випадках. Це перше безсполучникове речення, однорідні члени речення і пряма мова. Мені здається, пряму мову видно навіть візуально. Прямої мови тут нема. Ми маємо далі подивитися. Я би подивилась, чи є тут однорідні після двокрапки. Тобто однорідні – це коли ми перераховуємо. Ми бачимо, що там нічого подібного однорідними не пахне навіть. Тому виходить, що ця кома теж правильна. Запам'ятайте собі, двокрапка або це безсполучникове, або однорідні. Однорідні ви точно визначити зможете. Якщо нема однорідних, значить сто відсотків це буде безсполучникове речення. Дивимося третє, нам кажуть три-чотири – це вставна конструкція. А, на жаль, прекрасне вставне слово. Ми можемо його викинути, ми можемо без нього прочитати речення, сенс не змінюється, значить це вставне. Вставна конструкція – це може бути як вставне слово, тобто з одного, так і те, що складається з кількох слів. По типу, на мою думку, я вважаю, за словами когось там, за прогнозами когось там, і з цим все окей. А, тобто у нас таке слово є, все, значить нам підходить. Дивимося варіант Г. Нам кажуть, що кома між сурядним зв'язком. Дивимося, так, це і п'ята. Е, не супергерой, а реальна людина. О, клас! Якщо раптом ви засумнівалися, ми можемо подивитися з вами, тому що це наша правильна відповідь. Далі є варіант Д, шосте – це підрядний зв'язок.
В сурядному частини рівні, в підрядному частини залежні. Це перший варіант, як визначити залежність, значить ми ставимо до них питання. Власне, я зараз покажу. А, а реальна людина, яка людина? Який комп'ютер не замінить реального життя? Тобто ми бачимо, що ми можемо поставити питання, а, і а, в нас з'явився зв'язок. Якщо ви вчите сурядне підрядне за сполучниками, цей теж метод має право на існування, нічого поганого в цьому немає. А можна визначати саме і так, це не буде помилка. Крім того, який це сполучник підрядності сто відсотків. Ми переконалися, що варіант Д буде правильний, тоді варіант Г у нас тільки лишився. Але ви мені можете сказати, що А – це ж сполучник сурядності. Це правда. Але е, сполучники сурядності вони можуть поєднувати не лише частини сурядного речення, тобто складного речення, а й однорідні члени речення, просто слова. Що в нас тут і відбулося? Не супергерой, а реальна людина. Ми просто співставили два слова. Це однорідність, тому що однорідний член речення починається там, де їх два, а в нас два. Тому п'ята кома виходить при однорідних членах речення, а ніяк не при сурядному зв'язку. Знайшли. Тобто нам потрібно в таких завданнях аналізувати повністю структуру цілого речення і кожну конструкцію окремо. Отже, тут у нас теж, бачите, редагування потребує речення, потрібно визначити. Речення вже трішки більше, <laughs> треба буде подумати. Ем, знову ж нагадую, що є окреме відео, де більш детально розповідає цю тему, але ми знову бачимо, оцінюючи самого себе дієприслівниковий зворот, керуючись міркуваннями, знову дієприслівниковий зворот. Значить, в таких завданнях ми будемо шукати підмет. Ми дивимося, хто виконує дію і наскільки ці дії є логічні. А якщо ми подивимося варіант А, ми бачимо, оцінюючи самого себе, це зворот, це відокремлена обставина, ми тут не шукаємо граматичну основу. Дуже багато залежить від того, про яку соціальну роль власного я йдеться. У нас немає підмета, у нас навіть не можна домислити виконавця дії, тому що йдеться, воно саме йдеться, це безособова дія, і а, багато залежить, багато це теж не сильно конкретизована особа, яка може виконувати адекватні дії в реченні. Тому ми не можемо сказати, що багато, оцінюючи самого себе, багато не може оцінити самого себе. Тому підмет він нелогічний, тут немає чіткого виконавця дії, який би міг це зробити. Тому речення абсолютно неправильно побудоване. Наприклад, можна було би сказати, коли оцінюєш самого себе, дуже багато залежить від того, про яку соціальну роль власного я там йдеться. І нормально. Часто це може бути підрядність, а не саме ось оці звороти. Якщо подивитись варіант Б, навіть друзі, ми вже бачимо, хто друзі, що вони роблять, вказують, і виходить, що друзі, керуючись, керуються міркуваннями чинності й такту. Ось у нас є нормальна особа, нормальний підмет, який може керуватися міркуваннями. Все з ним добре.
А для прикладу, ще варіанту, давайте В подивлюся. На відміну від дорослих, молодь, це вже наш, наш підмет, молодь що робить? Виявляє щедрість і, і молодь говорить про вади приятелям. Молодь може говорити? Може говорити. Значить, підмет наш є максимально адекватний для цього звороту. Тобто ми перевіряємо граматичну основу в таких реченнях. Обов'язково. Тому, друзі, таких завдань, як ви бачите, багато. Тест, він має свою специфіку. Я не скажу, що завдання НМТ суперскладні. Якщо готуватися класно, якщо дійсно розбиратися в темі, а не намагатися все завчити, у вас точно все вийде. Не забувайте підписуватися, не забувайте про відео, на які я вам дала рекомендації, і не забувайте про анкету. Буду рада бачити вас на своїх уроках, на уроках моїх колег, щоб ви змогли підготуватися на класні бали і вступити у ті виші, куди ви плануєте вступити. А ми з вами до зустрічі ще до наступних уроків.